Доброго дня усім тим, хто по ту сторону екрана.
Вас вітають вихованці опорного закладу Романковецький ліцей імені академіка Костянтина Федоровича Поповича, агітбригада
Гроно Калинове!
Наразі у нас таке питання.
Екологічне виховання.
Ми вивчаємо.
Аналізуємо.
Інформуємо та свою роботу презентуємо.
Щорічно, восени та навесні, ми беремо активну участь у посадці лісу.
Спільно з Чернівецьким обласним управлінням лісомисливського господарства та керівниками Сокирянського, Чернівецького лісгоспів здійснили одну з планових посадок сіянця дуба, звичайного, із закритою кореневою системою на площі в один гектар Хотинського лісництва, долучившись таким чином до акції «Створюємо ліси разом».
І знову корисна справа. Живемо та працюємо заради майбутнього. З таким гаслом ми долучилися до акції в рамках програми президента «Зелена країна».
Отримали подяки за свій внесок. Ми вкладали частину душі у кожен саджанець, майбутнє дерево.
Подвір'я нашого ліцею відзначається оригінальністю, неповторністю, цікавими формами та ідеями.
Це результат нашої активності у реалізації багаторічного соціально-педагогічного проєкту «Озеленення та ландшафтний дизайн подвір'я ліцею», у рамках якого було сформовано п'ять ландшафтних зон.
Цієї осені ми створили ще одну рослинну зону на честь Дня захисника України. Висадили вічнозелені рослини в знак вічної пам'яті про нашого випускника, односельця, захисника України Гая Івана Сергійовича.
Де квіти, там завжди краса. Цього року ми долучилися до всеукраїнського благодійного проєкту Flowers for School, отримали різні цибулинки квітів та відразу висадили їх у ґрунт.
Віримо, що розквітне наша Україна.
Час збирати жолуді, а помічниками для лісничих у цій справі, звичайно ж, є ми. І мінлива погода не зіпсує гарний настрій на свіжому повітрі і продуктивність праці.
Як відомо, ліс починається з дерева, а дерево з насінини.
Для прискорення використання посівних робіт жолудя ми радо надаємо допомогу лісівникам в цій відповідальній місії. Завжди із захопленням працюємо.
Адже кожен із нас усвідомлює свою значимість у створенні майбутнього лісу з легкої руки на хороші сходи молодих дерев.
Скільки місця кожен із нас займає на нашій планеті? Чи можемо ми сказати, що ми займаємо лише те місце, що відповідає площі ніг, коли ми стоїмо, чи нашого тіла, коли ми лежимо?
Відповісти на ці питання змогли учасники гри самоаналізу «Місце на землі», яка була проведена серед старшокласників ліцею.
Спалювання опалого листя та гілок, випалювання трави – звична справа для господарів восени.
Власники, що саме так вирішили боротися із залишками після осіннього прибирання двору чи саду, наражають на небезпеку і свій організм, і людей довкола, і завдають значної шкоди довкіллю.
Для учнів ліцею ми проводимо екологічні заняття про значення лісу у вашому житті, про вплив диму від спаленого листя на атмосферу та людину. Проводили агітаційно-роз'яснювальну роботу серед жителів села про небезпеку їхніх дій.
Розвішували та роздавали інформаційні листівки, виявляли підпали та роз'яснювали альтернативні можливості спаленому листю.
Серед учнів ліцею немає байдужих до проблем довкілля. Ми щороку наводимо лад на подвір'ї ліцею у парку.
І, до речі, опале листя ми компостуємо, бо це безпечний спосіб їх переробки та отримання органічного добрива. Прикопуємо, і воно утилізується природнім шляхом.
Прийшла весна, з далеких країв повертаються наші пернаті друзі й птахи. Земля прикрашається, готується зустрічати їх.
І ми готуємося до приємної зустрічі з птахами, а саме разом з працівниками лісового господарства майстрували пташині будиночки та розвішували їх у лісі.
За підтримки лісників-наставників та стараннями працівників нашого ліцею створено клас учнівського лісництва, де проводяться уроки із лісових наук.
У рамках акції «Збережемо первоцвіти» нами активно розповсюджуються матеріали листівки, проводяться екскурсії до лісу з метою охорони території, на яких зростають первоцвіти.
Проводимо агітаційну роботу серед своїх ровесників та дорослих, закликаючи до збереження та охорони довкілля.
Ми прагнемо чистого довкілля для нашого краю.
І нехай поступово, але повернути землю до її природного стану.
Ми намагаємось змінити ставлення у суспільстві до природи.
Сформувати високу екологічну свідомість учнів ліцею.